Астрологічний прогноз війни на квітень дві тисячі двадцять третього року. З точки зору контрнаступу, планети в специфічних положеннях. Марс знаходиться в знакі зодіака Рак. Рак означає рухатись назад. Тобто такий Марс, він заважає рухатися вперед. Знак зодіака Рака – це як рак, як улітка. От рак, істота, вона рухається зазвичай назад. Але, ну, клешні в неї є, звісно. Тобто це положення, воно, на мій погляд, призведе до якихось відступів. Що це будуть за відступи російської чи української армії, а десь російської, десь української, це я не знаю. Марс пов'язаний з військовими, він дуже впливає, планета війни, на психологічний стан військових. А рак, він пов'язаний з маленькими дітьми або з жінками. Тобто це означає, що це ряд воїнів буде демотивований. Демотивований, і хтось буде більш капризний, більш емоційно вразливий при знаходженні Марс в ракі. Наступати на такому положенні може людина, яка дуже глибоке має в собі мотивацію якусь, а яка емоційно не впевнена в такий період, людина буде дуже капризна. Планета організації Сатурн, вона знаходиться в рибах, і це не допомагає організації, це знак зодіака, який дезорганізовує, бо риби означає хаос, якусь плавання якесь, ну як риба, вона не організована. Риба це не як от на землі організувала людина на городі, тут буряки, тут морква, все організувала. А риба в воді, вона плаває де попало, в неї є якась системність, звісно, організації, але вона дуже маленька і дуже велика ймовірність чогось несподіваного, де саме риба буде. І от Сатурн в рибах – це як армія організована. Якщо що-небудь організовано і в рибах, це не дуже сильно воно може організувати людей. Ем, ну, оці знаки зодіака стихії води, риби і рак, ну, окрім того, що вони здають акцент на якихось територіях, які близько до води, також вони означають змінюватися по ситуації. Тобто, якщо ставити якусь мету по ситуації діяти, тоді ці знаки зодіака, вони сильні для армії. А якщо якісь чіткі, конкретні, планово організовані позиції, то це для армії складно. Також планета Плутон, яка глобально пов'язана з армією, вийшла з організованого знака зодіака Козирог у Водолій. Водолій пов'язаний зі свободою і незалежністю. Тобто вертикаль влади, вона ослабла в квітні і в державі, і в армії вертикаль влади. Тобто на воїнів складніше тепер і в російській, і в українській армії чітко <clears throat> чітко вертикально впливати. Ну, це, звісно, робиться, але астрологічні планети цьому тепер не допомагають, а заважають. Хорошо будуть воювати воїни, які мають внутрішню мотивацію. Знак зодіака Рак означає назад, назад, а також внутрі. Наприклад, у чоловіків, у яких Марс в ракі, у тих, яких я знаю, от в моєму класі в школі два хлопця, в них Марс в ракі, і вони обидва культуристи, бодібілдери. Тобто енергія Марсу не виходить в зовнішній простір, вона залишається в самій людині, ну тобто мишці в неї ростуть. От в нападінні в Марс, в атаках вона складно йде вперед, вона якби як залишається шаг вперед і два назад, в сторону, ну таке на ретроградну планету схоже. Тому я, ну, як з астрологічної точки зору, не дуже сильно розумію, як може бути супер вперед направлений контрнаступ на таких планетах. Я розумію, що в знакі зодіака Овен знаходяться зараз біля Юпітера планети, а Юпітер означає пропаганда. Це означає, що з точки зору, ну, накрутки, агітації, що щас Україна піде в контрнаступ, там щас супер контрнаступ буде якийсь суперграндіозний. Але це, я вважаю, інформаційна накачка більше, ніж реальність. Звісно, може на такому хайпі, на якихось ривках можна щось зробити на початку квітня, от коли планети будуть з'єднані з Юпітером. Але ж Марс в Ракі, він дуже нестабільний, ну і все, що я раніше сказав, для того, щоб зробити якийсь дуже організований контрнаступ. Такий емоційний, якийсь, ну, несподіваний там вночі, якийсь, ну, на таких креативних енергіях, ну, таке, мабуть, можливе. А таке структуроване, дуже все організоване, глобально, ну, це, ну, <laughs> можна, звісно, зробити, але з астрологічної точки зору це складніше. Однак в квітні буде затемнення Сонця, і затемнення Сонця буде двадцятого квітня, але воно впливатиме весь квітень. Що таке затемнення Сонця в астрології? Це коли людина, ну там чи не людина, чи армія, вона займає позицію зараз або ніколи. І це є помилкою. Тобто класична помилка на затемнення, от якщо ви от плануєте в своєму житті щось на квітень, і у вас є таке, ну, така думка, що оце тільки от зараз треба зробити, а, а, але а пізніше не буде для того часу, не буде можливості, не получиться, і тільки зараз або ніколи. От перед затемненням завжди таке буває часто дуже у людей, а і це не справджується. Тобто це типова помилка перед затемненням. Якщо ми це до контрнаступу прикладемо, то, скоріш всього, буде така накрутка, що от контрнаступ треба робити зараз або ніколи.
Але ті планети, які пов'язані з досягненням мети, вони вийшли з тих позицій, які означають досягнення мети. З метою пов'язаний, тобто яка мета цього контрнаступу? З метою пов'язаний знак зодіака Козірог і планета Сатурн. Із Козірога Плутон вийшов, а Сатурн війшов в знак зодіака Риби. Я вже сказав, як риби досягають цілей. Вони не досягають, а плавають туди-сюди, незрозуміло куди. От, тобто, можливо, на хайпі якісь контрнаступи буде, але ну, я ну, хвилююся, щоб це не вийшла якась помилка, що насправді той контрнаступ не треба, там життя солдатів укласти, наприклад. А, ну, в общем, не знаю, затемнення це, ну, якщо ви історично теж помните, даже от в фольклорі, в літературі, там слово о полку Ігорєва, хтось там чи хтось там собрався на затемнення наступати. Ну, такий знак не дуже веселий на затемнення наступати. Ну окей, на початку квітня, якщо це початок квітня, там ще від затемнення хоча б там двадцять днів, вот, то тоді ще, ну, якби, ну, там з'єднання Сонця з Юпітером, може воно щось витягне наприкінці березня, на початку квітня. А от вже всередині квітня, ем, ну, на затемнення наступати — це така собі історія. Ну, звісно, це можна робити, але багато дуже бути жертв, скоріш за все. Оце є квадратура до Плутона в затемненні, воно означає, що можуть бути багато жертв. І я зазвичай, ну, коли лякали там ядерним ударом чи щось, то людям казав, та не хвилюйтеся, от по прогнозу не буде, не бачу того ядерного удара. Я не вважаю, що зараз ядерний удар буде, але оцей напружений аспект від Плутона, я не знаю як, але це може означати якісь масові смерті. Наприклад, вдарять там по житловому будинку, де багато людей загине, чи там по торговлі... по торгівельному центру, наприклад, чи ще по чомусь такому. От. Таке можливо. Це, ну, з боку як Російської Федерації, так і з боку України, ну, там, по якимось військовим об'єктам, якимось великим там в Криму чи щось таке. Тобто на затемнення рекомендується робити таке в людей, коли взагалі вибору нема. Тобто у людини взагалі нема вибору, що вибирати, і тільки це вона й може робити. А ну, коли людина тільки має вибір, то краще на затемнення, ну, не робити якихось серйозних виборів, тому що багато, як це, побочного ефекту виходить. Багато побочного ефекту дуже сильно. Далі, з точки зору обстрілів, обстрілів житлових будинків, як і в наступі, такої організованої стратегічної мети нема обстрілів, і вони зараз продовжуються, з моєї точки зору, ну, просто чисто ну, інертно, і по інерції, і вони не є організованими, бо планета організації, я вже сказав, в якому положенні в рибах. Для чого хороша планета організації Сатурн в рибах? Для того, щоб узлагодити дві системи. Наприклад, от є російська система, і вона, ну, каже, я тільки можу так, щоб Крим залишився мені і Донбас мені. І є українська система державна, яка каже, ні, а я можу тільки так, щоб Донбас і Крим повернувся до мене. І знак зодіака риби, він допоможе, ну, устаканити, узлагодити, ну, оці дві, якби, як протилежні цілі, їх знайти між ними спільну мову. От, але для досягнення мети, наприклад, там якоїсь враження військового об'єкту чи щось таке, Сатурн в рибах, він не дуже хороший. Хорошо, коли людина діє за інтуїцією, тобто це підсилює інтуїцію, і тому, якщо ви хочете досягати мети, то краще покладатися на інтуїцію. І так, Марс в Ракі, він небезпечний для житлових будинків. Я, знову ж таки, не думаю, що це збільшаться обстріли житлових будинків. Вважаю, що вони принципово не збільшаться. Вважаю, що вони будуть по інерції далі продовжуватися і будуть хаотичні. Тобто слабо предсказуємі, але, ще раз хочу підкреслити, інтуїцію треба слухатися свою, вона підкаже, як буде, як бути, як бути в небезпеці. Наприкінці квітня розпочинається ретроградний Меркурій, і якщо ви не знаєте, ну, в якоїсь ділової, в ділової якоїсь сфері або по роботі чим займатися, чи чим навчатися, чи куди їхати, то наприкінці квітня ретроградний Меркурій вам допоможе розібратися, що саме вам надо, а що саме вам треба, а що саме вам не треба. Ну, а нових якихось справ на кінець квітня я раджу не, ну, як це називається, не планувати, тому що, ну, тому що ретроградний Меркурій, він хороший для закінчення старих справ, а не для нових. Це кінець квітня, початок травня. Значить, так, трошки забіжу наперед. В травні буде затемнення місяця, воно впливає вже в квітні, воно буде п'ятого травня, і воно в Скорпіоні. Скорпіон означає тривожну атмосферу. Тому буде тривожна атмосфера ще в квітні, от, а потім вже наприкінці травня, коли, ну, зайдуть планети Юпітер, от стабільний знак зодіака Телець, і пройдуть затемнення, то наприкінці травня вважаю, що е, закінчиться, ну, таке стріляніна сильна, е, і влітку буде спокійніше. Тобто такий от прогноз. Значить, в минулих прогнозах я... Один із прогнозів був такий, що активна фаза війни закінчиться в березні. В березні закінчились деякі процеси, але ще не активна фаза. Оце затемнення, воно тягне, хоча воно, на мій погляд, не вирішує цілей, ну, війни, то, що будуть робитися у квітні, але воно як інертно процеси на квітень, типу, переносить. Що, що, що відбудеться, для чого це затемнення, вважаю, воно дасть старт знаходженню Плутона у Водолії, бо Плутон у Водолії в напруженому аспекті до затемнення, і це означає те, що... Що це означає? Це означає те, що це затемнення, воно включить, якби підсилить знаходження Плутона в Водолії. А Плутон в Водолії означає формування і трансформації в суспільстві. Тобто не в державі, як от раніше була тема люстрації, а саме в суспільстві. Тобто ну, на нашій території, там в Україні, в Росії, в суспільстві, типу, а ти за кого там, типу, ти там за Путіна, чи ти за Зеленського, чи ти за кого, ти за яку ідею, ну, такі процеси, а що ти робиш чи робив в період під час війни. Тобто це чисто між людьми, чисто такі людські процеси. В Росії це буде підсилення, як це називається, громадянського суспільства. Оцей процес почнеться, він там займе скільки-то років, але ну, поштовх такий для цього буде від цього затемнення. До речі, Марс в Ракі також може означати елементи громадянської війни, тому що Марс означає, ну, війну, конфлікт, а Рак означає внутрішній. Це може означати в Російській Федерації, ну, партизанські якісь процеси, також партизанські якісь процеси на захоплених територіях, ну і взагалі всякі скритні, тайні партизанські професії, <laughs> процеси, вибачаюсь, бо знак зодіака Рак скритний знак зодіака, а Марс – це планета війни. Значить, навесні будуть з'являтися багато нових сюжетів, бо весняні знаки зодіака Овен, Телець, господи, Близнюки і Рак, вони означають появу нового чогось. Як і взимку складно людям, які шукають абсолютної точності. Ну, наприклад, от деякі люди мені пишуть в коментарі: о, ваші прогнози, типу, не є абсолютно точними, я розчарувалась в астрологічних прогнозах і в вас. Ну, скоріш за все, це люди, в які мають планети осінню, або народжені восени, або інші якісь планети в осінніх знаках зодіака, які хочуть, ну, абсолютної точності і, ну, некомфортно себе відчувають в ситуаціях, коли немає абсолютної точності чогось, ну, в тому числі астрологічних прогнозів, ну, які не є стопроцентно точними, в них там точність, ну, сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків, наприклад, десь така. От, а я хочу ще сказати, що перед, в період затемнення вони вже починають впливати, і Ну, наприклад, тут ще буде не затемнення, а повний місяць в районі шостого квітня. Повний місяць в Терезах. Терези означають колебатися, сумніватися, вибирати варіанти. Скоріш за все, ну, на війні це будуть вибирати якісь варіанти, сумніватися, колебатися. Ну і це підкреслює якусь тематику в стосунках між людьми, бо терези пов'язані зі стосунками в приватному житті, а також на роботі, тому початок квітня – це важлива тема стосунків, відносин між людьми. Ну, більш конкретні прогнози буду далі виставляти. Дякую вас за увагу і слава Україні!